Не допустити самовільних рубок, безконтрольних перевезень та реалізацію хвойних. На Прикарпатті стартує щорічна операція «Новорічна ялинка». Де придбати вічнозелену красуню, щоб покупка була законною та які покарання за самотужки зрубане дерево, знають наші кореспонденти.
Традиційно перед новорічними святами лісогосподарські підприємства області заготовляють і реалізовують новорічні дерева та гілки. Цього року ліміт на вічнозелені дерева складає 16,5 тисяч.
Новорічні ялинки заготовляють при розчищенні лінії електропередач, газонафтопродуктопроводів, освітлення доріг, а також на плантаціях, створених з цією метою. Під лінію електропередач на газонафтопроводах створюються відповідні плантації, також на розсадниках створюються плантації, і на тих плантаціях йде заготівля новорічних ялинок. Заготовляються новорічні ялинки вже після того укладених угод. Тобто нема такого випадку, щоб новорічні ялинки пропали і вони висохли і не використались. Вони заготовляються тільки під споживача.
При покупці новорічного дерева на зрізі обов'язково має бути ярлик зі штрих-кодом. Це свідчить про законну вирубку.
Завдяки програмі на телефоні можна сканувати цей штрих-код, і там буде вся вичерпна інформація про місце заготівлі новорічної ялинки. Тобто новорічна ялинка також вже пішла в електронну мережу, і завдяки електронній мережі можна дізнатися всю інформацію, де заготовлено ця була новорічна ялинка.
Лісівники додають, не варто зрубувати новорічне дерево самотужки. За це правопорушникам загрожує адміністративна відповідальність.
Адміністративний штраф буде 510 гривнів і 758 гривнів будуть збитки. Разом буде складати 1200 1268 гривень буде штраф за одну новорічну ялинку. Якщо будуть дві новорічні ялинки, то ще плюс 758 гривень 76 копійок штраф за кожну новорічну ялинку. Це якщо зрубано в простих лісах. А якщо зрубано в природозаповідному фонді, в природозаповідному фонді штрафи надзвичайно високі. Буде становити за одну ялинку 9131 гривня 46 копійок.
Аби попередити нелегальні рубки, щороку профільні спеціалісти проводять ялинкові рейди.